Прокурор з Кіровоградщини порішав, щоб всі його декларації за десять років вилучили з реєстру. А там було багато цікавого. В п'ятнадцятому у Яна Стрелюка раптово з'явилось майже два ляма доларів, а також тачки та елітна нерухомість в Києві та Кропивницькому. На думку аналітиків, декларації були видалені, щоб припинити журналістські запити. Бо прокурор Стрелюк дуже нервова людина.
Уйди ты, сука, в сторону! Уйди ты,
Ян Стрелюк – прокурор з темним минулим. Рейдерством він займався на своїй старій посаді, звідки, імовірно, такі статки. А на новій посаді прокурора Кіровоградської області взявся за старе. У липні разом з поліцією і Т Ц К він заблокував збір урожаю та арештував техніку фермерського підприємства під Новоандріївкою. Юристи фермерів кваліфікували ці дії як перевищення повноважень. Насправді прокурор продемонстрував свої методи в розпал жнив і, попри заборону суду, влаштував безпреділ. І таке буває.